Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Positive Food and Life. Сьогодні був дуже такий насичений день, і я була сьогодні, їздила за гуманітаркою, і тому починаємо розпаковку. Значить, це е, та м, гуманітарка, яку видає церква, вона називається Santegidio. Вони, їх офіс в Італії, і саме Італія спонсорує, виділяє кошти на цю допомогу. Тому приступаємо, і насправді ця гуманітарка, вона дуже класна, і за неї, звісно, ну, дуже так би важко зареєструватися туди, тому що там, ну, я не знаю, пів секунди відкрити, відкритий той, та реєстрація, вони там виділяють по часу, і якщо ну, не встиг, ви, ну, вже час, наприклад, реєструєшся, вибрав якийсь час і, і ну, нажимаєш кнопку е, зареєструватися, ну, відправити, іноді таке буває, що вже ти не встигаєш, і звісно, що е, така кількість людей, то вже без, безполезно. Тобто, щоб зареєструватись на цю гуманітарку, це просто квест. Тому приступаємо з вами. І що ж нам тут дали? Мюслі. Трошки в мене вікно і як це так відблискує, але так, це у нас е, пральний порошок. Я його відкладу туди далі. Ага, це е, прокладки. І ось такий кульочок. Кульочок один. Тобто нас троє і дають по е, одному пакунку на людину. Тобто не на родину, а на людину. Так, і що нам тут дали? Макарони. Також макарони. Далі що? Це, я так розумію, ну, томати, можливо, з м'якоттю.
А, ой, олівки. От саме вони видають олівки. Більш ніхто не дає олівки в гуманітарному наборі. Кукуруза. Ух ти, навіть кол... є колбаса. Дивіться. Перший раз дали колбасу. Каша. Це, ну, якась, е, як вона називається, я не знаю. Ну, це не булгур, це, мабуть, пшенична. Пшенична чи пшениця, чи як. А може це пшениця, то я буду використовувати її для випічки хліба. Так, така сама. Бачите? І дві, дві рибні консерви. І ось ще одна. Так. Сюди кульочок. Наступний. Я думаю, там так само буде. Але щось тут іще у нас олія. А може і не так само, тому що вони там дають трошки, іноді буває один різний кульок. Е, за рахунок того, що ну, на, ну, по віку у нас два дорослих, це я і старший син, і молодший син, йому п'ятнадцять років. І я так замічаю, що іноді буває там, ну, різниця є якась. Ну, от зараз з вами і подивимося. Звідки це, я не розумію, але воно є. Печиво. Так, олія показала. Ага, цукор. Печиво знов і печиво. Можливо, його... Ага, і дві, і ще дві бутилки олії. Можливо, вони окремо давали, тому що то не в кульки. І також, бачите, то виходить два печива таких, два печива і одне печиво таке. Ну, нічого страшного. Так, зараз ми з вами подивимося. Друзі, і е, питаєте в мене м, в коментарях, як зареєструватися. Називається Santegidio. Дивіться, забивайте в вашому місті. Я думаю, що повинно у вас також це бути, е, тому що це, ну, по суті, це як церква, вони... А якщо це є церква у Львові, то вона є ця церква і в інших містах. Так, тут трошки інший, бачите? Тут такі макарони.
Макарони. Дві кукурузи, от такі кукурузи. А може це не кукуруза? Ні, це не кукуруза. Це якісь боби, бобові, щось таке, коротше. Хто знає, напишіть, будь ласка. Бо так зразу не... Ну, похоже, як на горох. Може і горох. Так. Да, це інший, бачите, кульочок. А може в них закінчуються просто. Є таке, що, ну, наприклад, їм привозять товар, вони це розпакували все. І, можливо, там якийсь один кульок з, з, ну, з попереднього завозу. Нічого страшного. Маленькі такі макарошки. Ага. Якась е, монтана. Що це? Чи це, е, мабуть, це, типу, як говядина, телятина, отака. Ну, це я не рекламую, а показую вам, да? Бачите? Отака консерва. Це консерва. Також дві е, такі рибні. Ой, зараз впаде в мене все тут. Це кукуруза, значить, то, то точно буде горох. Кукурузка. Знов така кашка. Не розумію, що це, але ми через Google переводчик ми переведемо. Якщо то і справді пшениця, то я її використаю на тісто, на хліб. А, прекотто, прекотто якесь, гранамедіа. Коротше, якась кашка, може пшено. Така кашка. Дали ще отакий для, як він називається, антисептик. Так, кульок. І ще щось тут залишилось. Шампунь. Шампунь. Так, і відкриваємо останній. Ну, в останньому, бачите, от знов, от я так і кажу, що вони, мабуть, дають, ем, якщо дитячий вік, трошки якийсь інший дають, бо там була одна, ну, ковбаса, інший, е, інше печиво. І тут два останніх це однакові. Так само така каша. Ой, впало. Дві такі рибки.
Так само два таких челі, а там що було? А, ні, дивіться. А, щось трошки воно різне по, по напису і по картинці. Бачите? Різний напис оцей. Ось. І ось. І різні самі, може, то якийсь нут, а то горох. Ну, коротше, я не знаю. І потім спробуємо, що це таке. Також два таких дали. Така кашка. Такої каші нам ні, ні разу не давали, і ми, звісно, будемо її їсти. Макарони. І макаро, макарошки трошки інші. Це такі, як зірочки, а це такі якісь маленькі. Такі класні. Так само е- ця консерва і кукуруза. Кукурузка. І зараз я вам покажу, що ну, весь цей, всю цю гуманітарку, як вона виглядає. І так, друзі, ось це їх, пишіть, будь ласка, якщо вас цікавить. Отак називається їх, ну, така назва їх, да? Santegidio. Ось їх адреса. Кому цікаво, бачите, це Facebook і Instagram. В Інстаграмі вони відповідають. Я саме ось писала два дні тому їм, швидко відповідають. Кому цікаво, пишіть їм, дізнавайтесь, де вони, де їх ще є ці штаби. І не втрачайте, не втрачайте цю допомогу. Дивіться, яка шикарна допомога. І тому починаємо, да? Дві ці пачечки, дві ці. Дві пачки, е, мабуть, то пшено все-таки, я не знаю. Цукор, дві баночки консерви, шампунь, два таких е, печива, одне таке, колбаса, дві пачки оцих макарошек, дві пачки цих і спагетті. Оця кашка. Далі антисептик, рибка, мюслі. Це у нас томати, а це олівки. Бачите, в цей раз нам дали одну олівку. Ну і нічого, дуже дякуємо за це. Бо перед Новим роком нам давали, ну, в кожному пакунку були олівки.
Так, три, три баночки кукурудзи, три олію. А, ну і там ще пральний порошок і прокладки. Тому от така гуманітарка у нас сьогодні. Дуже якби рідко я останнім часом до них попадаю, бо неможливо зареєструватись, тому що дуже багато людей хоче цю гуманітарку. Ну, ви і розумієте, чому. Тому всього вам найкращого. Не втрачайте свої можливості, реєструйтесь, дізнавайтесь, пишіть і бережіть себе і всього вам найкращого. Всім па-па! І дякую вам за перегляд, за лайк, за коментар.